Усіх глядачів вітаю, ви на каналі Поговоримо. З вами я, Альона Захарченко, і з нами сьогодні шаманка Сейраш. Вітаю вас, рада бачити.
Да, доброго дня.
У нас мали можливість глядачі написати питання для вас, тому більшість питань будуть саме від них. Перше питання – це чи правда, що при Сирському здають навмисно багато наших українських територій, і якщо так, чи вдасться їх повернути?
Я б не сказала, що прямо здають. Ну, от прям, що все, капець, здають. Але дійсно з певною оборонною, можна так сказати, позицією і розподіленням по ходу тут ресурсу у нас при панові Сирському дійсно є якась, ну, бідося. Якось ставка на шута, на нові напрямки, на нові якісь там стратегічні, скоріше за все, обходи, заходи і так далі, а не зовсім на утримання позицій, які би треба було б утримувати. Ну, справді, до пана Сирського, безумовно, також є питання. До будь-якого воїна, ну, там, головнокомандуючого є питання, але до пана Сирського також є питання. Причому вони там не мною озвучені, давайте так, щоб там ніхто там не написував в коментарях, от, ви всі любите тільки Залужного, а Сирський вам поганий. Там є питання і у військових. Те, що вспливає в особистих розмовах. А коли є питання у військових, то, значить, щось десь якось. От. Ну, коротше, є певні проблеми, давайте так, дуже спорні проблеми, дуже такі конфліктні проблеми. І десь місцями пан Сирський підзаганяється, чесно.
Тобто це не навмисна здача території або там продаж і не стратегія.
Ні, не зовсім. Це в мене випадає скоріше про розподілення, да, розподілення ресурсу і оця вся історія. Якось воно не дуже коректно відбувається.
А чи зараз вони усвідомлюють свої помилки і готові працювати над ними, виправлятися? І принаймні не допускати нових помилок, які вже призвели до втрати?
Ні, ну помилки, на жаль, на війні, ну, ми ж, давайте так, давно повномасштабно ніхто не воював, і якби помилок не уникнути. Певні нюанси по сімці жезлів дійсно будуть враховані. Якась робота дійсно, ну, відбувається, там ніхто не сидить на місці. Але певні якісь моменти по дев'ятці жезлів, да, як отримання по морді, о, ми отримали досвід і більше нічого ми не отримали, які ми молодці. Вони, знаєте, таке враження, що неіскорінімі. От серйозно просто, типу, воно системна якась історія, яка призводить до того, що тормозиться десь щось там, де воно не має тормозитись.
Загалом Сирський на своїй посаді буде до завершення війни, чи все ж таки підніматиметься питання про його відставку?
Є нюанси, скоріше за все. І ці нюанси у нас дасть розуміння, куди і що для пана Сирського осінь. Осінню стане зрозуміло, чи він полишається і зберігає свою посаду, чи для нього приходить дев'ятка мечів. Це напряму залежить, у мене тут по розкладу, він тут великий, на 6 карт чи на 7. У мене по розкладу воно виходить, воно напряму зав'язане від якихось дій. Якщо відбуваються певні дії, якийсь, я так розумію, скоріше за все, результат чи якась така історія, то пан Сирський на своєму стільчику. Якщо щось іде не так, то для пана Сирського, для стільчика пана Сирського це є хитка позиція. Тому тут осінь дасть зрозуміти, чи полишається він на своєму місці, чи ні.
Чи взагалі зараз розглядають варіант повернення Залужного на посаду в разі, якщо Сирський втратить це місце?
Ні, ні. Може і хотілося би, але ні. Ні. Там будуть когось, скоріше за все, іншого розглядати.
У нас не зараз, не під цим постом було питання від глядачів, і зараз вважаю його доречним задати, чи дійсно при Залужному було більше зараз можливості вже довести війну до завершення? Чи це така собі омана?
Ні, там би були би просто інші питання і інші проблеми. Тобто тут же ж не від однієї людини залежить. У нас, <clears throat> і це проблема не, давайте так, це проблема не тільки пана Залужного, це проблема не тільки Сирського. У нас є пірамідальна побудова армії, де у нас є головнокомандуючий, главком, і погнали там всі зами, командири, по сухопутці, по авіації, по цьому всьому, і, да, якби і розподілення і так далі. У нас відбулася того року колосальна заміна да, начальників там частин і так далі. Чи дала вона результат? Це ініціатива була не Залужного, це була ініціатива Офісу президента змінити, внести корективи. Чи дало воно результат? Місцями прийшло іще щось гірше, ніж було. Ну, тобто, це, знаєте, так, перелопатили систему, чогось путнього в ній не відбулося, але нові люди, в'їжджати в нові формати, і якщо ви хотіли прибрати конкретних людей, то, ну, прибирали би конкретних людей, а прибрали і нормальних, і поганих, і середніх, і всіх підряд, замінили, перетасували, вийшла вообще повна срака. І, ну, тобто, при пану Залужному було би інакше. Тобто ми зараз говоримо про крокодила, і питання, типу, у вас він зелений чи довгий? Ну, от отак от питання між Сирським і Залужним. У нас зелений чи довгий? От. Було би інакше. Я би не скажу, що це колосально би прискорило. Просто діяли би ми в певних точках трохи інакше. Воно би могло бути там результативніше, але менш результативніше, ніж, наприклад, зараз там рішення Курської області. Да? Ну, тобто є свої плюси-мінуси там і там, безумовно. Але у нас хромає система. Ну, вона у нас хромає загалом, цілком система. Ти ж не можеш як главком їздити і кожного за руку тіліпати і казати, ти точно там не відмиваєш бабки в своїй частині. Ну, тобто є ж ієрархія, і кожен по ступені цієї ієрархії намагається урвати собі якогось шматка. І ти при такій великій ієрархії, ти ж не можеш буквально, ну, контролювати кожного, хто не знаходиться там, да, у певній військовій частині. Ну, не можеш фізично. А там відбувається якісь, ну, свавілля. У тебе приїжджають одні хлопці, кажуть, ми повністю всім забезпечені, все добре, частина повністю все нам дає, абсолютно все кайфово, дякуємо. Ну, типу, і коли волонтери щось збирають, воно йде на баланс частини, все, от, і нікому не впадло писати бумажки на баланс частини. А інші хлопці приїжджають голі, босі, без трусів, просто волосі, і кажуть, на частині висить 20 автомобілів, тільки на них їздить хто завгодно інакше, і Порше, і Аташе, і що ти хочеш, і Мерседеси, тільки на них їздять керуючі. А ми сидимо в одному носку. Ну, типу, все. І от, ну, як, що, куди? Ну, от у нас є, ну, колосальна просто біда з цим, і впливу на це, ну, це треба піднімати розголосу, хлопці всередині не завжди хочуть це піднімати, це питання, а не завжди хочуть, тому що потім, якщо воно не вигорить, це, вибачте, посадки, нулі і треш, і угар всередині, відбувається пресинг та дедовщина, ну, коротше, і замкнуте коло.
Жахливо це чути, чесно кажучи, <laughs> враховуючи, що вже третій рік війни, а проблеми якось ще гірше і гірше випливають. Тим не менше, давайте перейдемо до наступного питання. Чи все ж будуть вибори президента у 2025 році?
Ймовірність є за певних умов. Знову ж таки, є ймовірність за певних умов. В реаліях, в яких ми зараз знаходимося, от конкретно зараз, на сьогоднішній день, у тому, як у нас зараз все, ні. Якщо у нас певні умови відбудуться, там, пов'язані з виборами в Штатах і так далі, тому подібне, ось там ми можемо говорити про якийсь новий етап, як, ну, тут аркан смерті буде прямо говорити про те, що ми завершили старе і почали нове. Тобто воно якраз буде говорити на пряме питання про вибори, да, це про зміну на 25-й рік, але за умов, які ще не відбулися.
Добре, давайте тоді трішки поговоримо про ймовірність цих умов, які можуть відбутися. Одна з них ви вже озвучили – вибори президента США.
Так.
Глобально на сьогоднішній день, після виборів президента в США, в Україні може щось суттєво змінитися? Позитивно сторону.
Так, як мінімум, всьому світу стане зрозуміло, хто і з ким про що домовляється. І на яких умовах. Це буде стосуватися не тільки України. Це буде стосуватися і Європи, і будь-яких партнерів Штатів, і яка буде політика Штатів, ну, і хто з ким про що буде домовлятися. Тобто це така собі глобальна історія, і ми там не зрозуміло, що не на останньому місці. І там, що Трамп перемагає, одна історія домовленостей, що Каміла Харріс перемагає, інша історія домовленостей. Там все одно все будується на комунікації. Да, у нас війна, у нас гинуть люди, але на рівні світовому наша війна перейшла в ранг політики. От у чому момент. Це треба розуміти. Ну, війна є тільки для України в тому форматі, в якому вона війна. Для всього іншого світу це політичний зріз, в якому треба той поїхав сюди, той поїхав перетуди, і оця вся історія. І всі чекають вибори у Штатах для того, щоб розуміти, яку позицію займуть Штати. Трампівську позицію чи ну, Харріс позицію, да, типу, хто? І виходячи із цього, буде зрозуміло, що там з озброєнням, підтримкою інших партнерів, як буде розвиватися, як на нас там будуть чи не будуть тиснути з приводу наших там військових дій, торгів, не торгів, Донецьку, Луганську, Криму, якихось підстраховок, ну, коротше, оцього всього. Виходячи з того, як хто займе посаду президента у США і яку політику займе саме США.
Хоча б в одній з цих ймовірних позицій є ймовірність перемоги України цьогоріч.
Цьогоріч ні, дуже навряд чи. Перемовний процес, торги, зустрічі, початок чогось ймовірний, я просто дивилася. Умовно кажучи, сісти, почати про щось говорити, ймовірно, у цьому році, але не прямо дуже, дуже навряд чи про саме мир-мир.
На днях Сирський заявив про те, що перемовини з ворогом – це не дуже, м'яко кажучи, хороша ідея, тому що розуміємо, що вони навряд чи підуть на умови і навряд чи можна їм довіряти. До чого це було сказано? Це підготовка до того, що перемовини цьогоріч не плануються.
На тих умовах, на яких хоче Ерефія, з тим, що ми маємо зараз, не планується. Чи можна створити інші умови, а ми про це з вами говоримо вже купу часу? Так. Що робиться? Правильно, робиться щось, щоб створити нові умови. Я ще коли там весною, здається, або влітку казала про те, що якщо не уникнути якогось перемовного процесу, то треба зайняти таку позицію, в якому Ерефія стоїть рачки і немає іншого вибору, де їх градус абсурдності починає знижуватися до чогось реального. А це і питання Криму, і його повітряного, нашого повітряного контролю простору кримського, це і там шматочок їхньої території, це і показові удари, давайте так, це і технічні удари по їх території, і показові удари по їх території, а ми побачимо показові удари. Це і підхитування їхньої економіки, коротше, і купа, купа, купа усього. Там, де воно починає тріщати. Там, де воно починає тріщати так, що треба реально знизити свою претензійність, понімаєте, типу на якісь там віддайте нам Херсон, Запоріжжя і оцю всю історію. Ну, типу, от і все.
Ще однією важливою подією цієї осені може бути саміт миру. Раніше ви теж казали, що може щось змінитися, якщо все правильно зробити до цього саміту. Взагалі, чи він відбудеться, чи буде присутній РФ, і чи зараз Україною вже зроблені певні кроки для того, щоб отримати позитивний результат від цього саміту?
Я досі не зовсім розумію, що саме я бачу по саміту. Його позиція в цьому році все одно полишається хиткою. Я досі не впевнена, що його проведуть до виборів у Штатах, як його планували провести. Я досі не впевнена, що вони всунуться з самітом миру на цей рік, у тому вигляді, в якому вони хочуть. Там щось з ним не так. У мене постійно випадає, у нього якась у цього саміта хитка позиція і досі, і щось не так. Так, пан Зеленський заявив, що вони передали там Свої мирні там моменти в Штатах, це залежить від Байдена. Ну, коротше, оця вся там, типу, там історія, це все зрозуміло, але воно так повільно сунеться з такими якимись перепонами. Тому я досі ставлю під питання цього року проведення саміту і ставлю під питання умов, на яких ми будемо проводити другий саміт миру. Ми туди зайдемо з чим? Ну, типу, що ми там? Ми там, звісно, щось плануємо. Але щоб не вийшло як першого разу, коли ми думали, що ми зайдемо з однієї позиції сили, а зайшли, вибачте, по трьом пунктів, які війни взагалі не стосуються. Ну, по гарному рахунку, я маю на увазі врегулювання самого конфлікту. Військовополонені, Женевська конвенція і все витікаюче. Ні слова про завершення бойових дій або там про якісь вообще туди напрямки, да, там, і так далі. Я так розумію, зараз всі відчайдушно намагаються щось з цим зробити по силі. Але у мене людське нормальне питання. Можливо, варто спочатку зробити, а потім назначати саміт миру, а не намагатися зробити до виставлених дат. Ну, що ж у нас, вибачте, через сраку постійно? Ми не хочемо спочатку рибку з'їсти, а потім все інше робити, понімаєте, кудись присідати. А так ми отут от сидимо, а до рибки ще як до Києва рачки. Ну, коротше, і за цього, скоріше за все, воно хитке. І по відношенню до того, чи буде там Ерефія, також дуже хитко. Дуже. Там, ну, там іще, я ж кажу, вилами по воді писано і всяким по стінам мазано.
То в нас на сьогоднішній день є всі шанси, щоб ця осінь стала такою переломною, ключовою.
Ну, осінь
Але залежить від багатьох факторів.
у нас і так динамічна буде. Вона на будь-якому випадку вона випадає достатньо динамічною. І там щось у нас там планується і на осінь, і так далі. Тобто у нас динамічна осінь, справді, вона динамічною випадає. Я сподіваюся, що все вийде, а не як у нас інколи трапляється. Ще я дуже сподіваюся, що про то будуть мовчати до останньої хвилини, а не любити оце, а дивіться, що ми зараз будемо робити.
Це так, теж будемо на це дуже сподіватися. Зараз повернемося до питань, які стосуються сьогодення. Перший тиждень вересня. Чого очікувати? Початок навчального року, які загрози?
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з 20 по 28 вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво.
Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні гобелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням.
Буде актуальною загроза з повітря, але вийшло воно перевернуто. Скоріше за все, ми говоримо про дронові атаки або не про масштабний обстріл всієї України, а про от, ну, точкові якісь такі ракетні штуки в конкретні місця, намагання там влупити в конкретні місця. Є загроза для людей в цілому. Тут в мене немає прямої карти, пов'язаної саме з дітьми, але дев'ятка мечів як отримання травмування цивільним населенням є. Тому, будь ласка, ми не купчимося і намагаємося бути обережніше. Це із основних таких прям загроз-загроз. Скоріше за все, на початку вересня у нас будуть якісь гучні заяви, домовленості, ще якась така історія, але це не про загрози, це про події першого тижня, да, можна так сказати. І не можу зрозуміти, чому випала колесниця, чи це до нас хтось приїде, чи ми кудись до когось, ну не ми, а там керівництво поповзе. Ну, коротше, є у нас якась колесниця, щось кудись, хтось кудись їздить.
Чи масовані обстріли у вересні продовжаться такі, як наприкінці серпня місяця?
Воно випадає протягом двох місяців. Тобто воно випадає поки на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про масований, от там вересень, жовтень, от, ну, в тому проміжку часу, поки воно випадає так. Далі будемо дивитися ближче. Тобто у нас все одно на вересень є загроза потенційного повторення атаки якоїсь масштабної, але воно розтягнуто от з вересня по жовтень.
Ну, принаймні, щодня через день не буде можливості у ворога здійснювати подібні обстріли.
Шахеди іще так, якісь частково ракети, там яка-небудь балістика, яких у них до чорта, так, але по іншим ракетам, по деяким ракетам, у них дійсно є проблеми. І ми можемо прослідкувати цю градацію, де вони можуть обстріляти Україну масово, а потім зробити значну перерву. А перерву вони роблять не від того, що у них все хорошо. Ну, це треба розуміти. Да, там Північна Корея, вони щось закупили, але все одно у тебе може бути до сраки ракет, Але якщо в тебе є проблеми із тим, звідки їх запускати, а у них починаються проблеми з тим, звідки їх запускати, то там є купа, знаєте, дрібних факторів, але вони відтягують час.
Зараз є всі шанси, що Росія тимчасово зробить певну перерву.
Так, ми просто, ну, ми і дивилися питання цього тижня після масованого обстрілу, воно якраз і випадало, що, скоріше за все, ще до кінця тижня вони будуть там шахедами, якимись там ракетами не в супервеликій кількості, і ще кошмарити, докошмарювати десь тиждень, а потім знову затища.
Будемо на це сподіватися. Питання було піднялося про отруєння Десни, потім спростували це. Давайте все ж розберемося, чи була отруєна вода в Десні, в річці.
А нам задавали таке питання, і там із Десною пов'язано, і з якоюсь іншою річкою в Сумській області, здається. І не виходило, що це саме отруєння. Ні. Виходили причини військового характеру, але це не отруєння. Ну, типу, тобто, ну, варто розуміти, що коли відходи військового там виробництва або наслідки війни потрапляють у воду, ця вода здоров'я нікому не додає. Якщо там концентрація плаваючих хороших русських перевищує певну норму, то ми маємо отруйну водичку трупними ядами. І не треба пити, понімаєте, або в ній щось прать. І із-за цього можуть бути заяви про те, що не варто набирати там воду з цієї річки, будь ласка. Це не тому, що її отруїли. У мене не випадало отруєння води, саме як і не в мене, не в колег не випадало, там не було такої штуки з приводу річок. Саме навмисного якогось отруєння якимось там хімікатом.
Тобто до екологічної катастрофи це не призвело.
Ні, поки не випадає, щоб це була екологічна катастрофа.
Також одне питання декілька разів дублювалося, чи буде війна у Польщі, тому що з'явилася інформація, що за 2-3 роки Польщі теж треба готуватися до наступів.
Від кого? З Білорусі, з 4 направлень?
Судячи з усього, так.
Достатньо водяниста заява. От у нас просто емоційно водяниста заява. Вона має під собою емоцію, вона має під собою інформацію, але жодної практичної карти на сьогоднішній день, яка би свідчила про те, що можуть бути, і знов, щоб ви розуміли, одні кубки. Одні кубки. Плюс іще і ілюзія по сімці кубків. Тобто це така емоційна, ілюзорна заява, яка має стимулювати населення до нарощування мілітарі, ну, з зрозумілих причин, раз така халепа вообще вилізла у сусідів, да, і треба би на це звернути увагу. Але треба ж це якось підкріпити.
Тобто поки це про воду, а не про практику.
Звучали і заяви від Польщі, що вона розглядає питання повернення чоловіків мобілізаційного віку до України для того, щоб вони захищали нашу державу. Чи дійсно дійде до цього, чи дійсно будуть відправлені такі чоловіки додому?
І знову в мене випадає те саме. Це стосується тільки тих, хто не приносить користь. Колесниця очікує тих, у кого перевернута дев'ятка кубків, тобто ти тут, барін, нічого ніде, вибачте, не нажив і кубків не назбирав. Перевернута десятка пентаклей, тобто ті, які там не працюють, не приносять користі карті світу, да? Тобто партнера. Я так розумію, це от реально буде стосуватися виключно таких чоловіків, які, ну, сидять на пособі і нічого не роблять. Ну, і не там займаються ніякими справами, не вчать мову, не йдуть на роботу. От, да, таких, скоріше за все, відправлять назад.
Що стосується інших країн, як вони будуть вирішувати це питання і чи взагалі будуть?
Розмови, скоріше за все, ще в якихось країнах вестися будуть з цього приводу. Ну, дискусії, розмови, якісь потенційні заяви. Але я не бачу, щоб переходило до якихось саме серйозних депортувальних дій. Знову, все зав'язується на тому, чи приносить десятку пентаклей персонаж, сидячий за кордоном. Ну, типу, якщо він вигідний країні, яка його прийняла з точки зору оподаткування, робочої сили і так далі, то країна не зацікавлена у тому, щоб відправляти його додому. А от якщо він там сидить як трутень, тоді дуже даже зацікавлена.
Я дуже вдячна вам, Сейраш, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження, за ці відповіді. Зараз нагадую вам, любі наші глядачі, про можливість доєднатися до YouTube-каналу нашої прекрасної гості. Посилання знайдете нижче під цим відео. Ну а під цим відео також ми чекаємо на ваші коментарі, будемо раді вашим вподобайкам. І найголовніше, бережіть себе. Усім мирного дня. До побачення.